Анекдот! Ескурсійний самолёт летить над джунглями, люди дивляться в вікно, красуються пейзажами, красота така, знаєте, джунглі. І тут якась пташка залітає в двигун, і стрімко самолёт починає падати, пілот справляється з керуванням, якось його там посадив на галявину, ну, коротше, самолёт по- пошкоджено, летіти він далі ніяк не може. І вони кажуть: так, нам треба знайти їжу, знайти воду. Виходять вони з того самолёта, і їх зразу захоплює плем'я дикарів. Дикарі беруть їх, тягнуть з собою в плем'я, і тут сидить такий вождь посередині, каже: так, жінок відділити окремо, чоловіків окремо. Сидить така тишина, всі не знають, що це робиться. І вождь такий знову каже: так, жінок ми зваримо і з'їмо, а чоловіків будемо їбати. Жінка така: ні, вождь, ні, ви щось путаєте, наоборот, жінок треба їбати, а чоловіків треба зварити і з'їсти. Мужик такий вискакує з толпи: так, а ну, женщина, молчать, тут е- вождь лучше знає, кого їбати, кого варити. <laughs>